І ми продовжуємо стежити за перебігом конкурсу до нового Верховного суду, який буде виносити остаточні рішення як остання касаційна інстанція. Зосередились на так званій кримінальній касації. Це той відділ, який буде розглядати в тому числі корупційні злочини. Хто виноситиме фінальний вердикт українським топ-корупціонерам, розкаже Сергій Андрушко.
Цим ліфтом підіймаються на співбесіду кандидати до Верховного суду. Схоже, саме таким прозорим, можливо, і бачить українське суспільство новий Верховний суд. Ми уважно стежили за співбесідами кандидатами до одного з відділів цього суду, а саме кримінальної касації. Чому кримінальної касації? Тому що саме судді цього суду будуть ухвалювати рішення, пов'язане з корупцією. Співбесіда на посади суддів Верховного суду. Чотири члени Вищої кваліфікаційної комісії екзаменують кандидата, науковця з Харківського юридичного університету В'ячеслава Вапнярчука. Співбесіда триває годину. Лише один член комісії, Сергій Прилипко, практично весь час мовчить. Його єдине запитання стосувалося не кандидата, а представника від Громадської ради доброчесності.
До громадської ради представнику. Скажіть, будь ласка, кандидат пояснив, що нам робити з інформацією, яку він надав?
Згодом стає зрозумілою можлива причина мовчання члена комісії Сергія Прилипка. Він знайомий із кандидатом до Верховного суду В'ячеславом Вапнярчуком. Вапнярчук і Прилипко працювали раніше в одній установі – юридичному університеті імені Ярослава Мудрого у Харкові.
Ви маєте на увазі Сергій Миколайович, да, Прилипко, що я знайомий з ним. Ми працюємо разом більше двадцяти років в одному університеті. Якщо ви слідкували за трансляцією, то він е, самоусунувся від е, спілкування зі мною.
Наскільки, на вашу думку, ви в рівних умовах з іншими кандидатами?
Ну а чому ні? Він принципова людина, я не думаю, що він буде, е, на це, це вплине на його рішення.
Член комісії Сергій Прилипко пояснив, чому він весь час мовчав на співбесіді одного із кандидатів. Чому ви не поставили жодне запитання пану Вапнярчуку, кандидату?
Це ви до мене?
Так.
А це обов'язково треба запитання було ставити? Ну, по-перше, тому що е, колись я його знав. Ми разом працювали, тому я і не ставив запитання, щоб не бути упередженим.
Ну, чи не є це конфліктом інтересів, на вашу думку?
Ніяких конфліктів інтересів це немає.
Чи не хотіли ви зробити самовідвід у цій справі?
Е, ні. Я самовідвід не було підстав робити.
Чи буде справедливим і чесним такий конкурс, якщо одним, одним кандидатом, одним кандидатом ви, як член комісії, ставите багато і часто гостре запитання, а іншим кандидатам, як пан Владимирович?
Конкурс у нас справедливий, справед... Я ж, я ж вам пояснив, я ставлю, я ставлю всім запитання. У мене не було ті питання, які е, я хотів задати, задали інші члени комісії.
Члени комісії, якщо вони мають потенційний конфлікт інтересів, мали б оголосити самовідвід і не брати участь у засіданні.
Стандарти нам говорять і Кодекс суддівської етики про те, що правосуддя має не тільки чинитися, а має бути очевидно пересічному громадянину, умовно кажучи, що воно робиться. Тобто, якщо навіть немає якоїсь упередженості, але суспільство відомо про те, що ці люди якимось чином пов'язані, разом працювали, чи можуть бути упередженими стосовно один одного, то це, ну, звичайно, не найкраще свідчить про, про те, що відбувається.
Для деяких членів комісії це непростий вибір, кого вважати знайомим кандидатом, а кого менш знайомим. Це член комісії з вибору суддів Верховного суду Володимир Бутенко.
У нас же не така велика кількість членів Вищої кваліфкомісії. Якщо ви знаєте, на сьогоднішній день п'ятнадцять залишилося. Якщо ми всі зараз заявимо самовідвід відносно тих людей, яких я можу просто привітатися зараз, так тоді тут нікому буде просто оцінювати їх і слухати їхні справи.
Як з'ясувалося під час вивчення досьє кандидатів, деякі з них, чинні судді, не складали присягу судді за незалежності України. Усі вони стали суддями в часи Радянського Союзу. Світлана Вус, кандидатка до нового Верховного суду і суддя нинішнього Верховного суду України. В досьє вона зазначила, присяги судді не складала.
Присягу не приймали, бо ми були народні судді, і ми, нас обирав народ. І тоді якось так не було присяги.
А от уже в Україні незалежний, там закон навіть вийшов про присягу в дев'яносто другому році.
Ну, по крайній мірі, в особовій справі її не було. Деякі підписували, а в мене не було, і я не могла сказати, що я приймала присягу.
Це щось означає?
Нічого не означає. Ми все маємо виконувати, так як ті, що приймали присягу, хто не приймав присягу. Це жодного.
Просто о, виходить, що ви весь цей час ухвалювали рішення, не присягаючи українському народу.
Та ні, ну це ж це, <laughs> це так не можна сказати, тому що воно, ну, це формальність.
Валентин Зубар, кандидат до Верховного суду. Він чинний суддя Вищого спеціалізованого суду України. Присягу склав у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, тобто ще як суддя ес ер ес ер. А якій країні ви склали присягу як суддя?
Я народу України.
У тисяча дев'ятсот дев'яностому році?
Народу України.
Тоді ще не було незалежної України.
Тоді був народ України, спокон віков ще.
У тексті присяги, яку найімовірніше складав суддя, український народ не згадується. Ось це текст присяги відповідно до указу Президії Верховної Ради Української Р С Р за тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Тут є такі слова, що усі свої знання, здібності і досвід віддати справі виховання громадян у дусі поваги до радянських законів. Володимир Британчук, кандидат до Верховного суду. Він чинний суддя Вищого спеціалізованого суду України. Став суддею в Радянському Союзі ще в той час, коли не треба було складати присяги. Увесь час працював суддею, за його словами, без присяги судді.
Присягу судді я не складав. Коли Україна набула незалежності, вирішили, що це не обов'язково, я автоматично, так би мовити, продовжу бути суддею.
Ви сказали, що вирішили, що не потрібно.
Да, ну так влада.
А хто вирішив?
Ну, я не знаю, мабуть, законодавча, виконавча влада, яка переймалася в ті часи формуванням суддівського корпусу і таке інше.
Колишній суддя, член Ради доброчесності Михайло Жернаков дізнався про відсутність присяги у деяких суддів від нас.
Постають питання відповідності, в принципі, ну, чи, чи може такий суддя називатися суддею або така, яка не склала присягу судді або взагалі, або складала, ну, не, не ту присягу, яка передбачена законом. Звичайно, це питання, ну, власне, оці е, перехідного періоду, який у нас вже триває, на жаль, більше ніж двадцять п'ять років, е, коли ми були частиною однієї країни, тепер ми е, незалежна країна, але, звичайно, що вони мали би бути врегульовані, і е, якщо закон передбачає складання присяги судді, то суд, всі судді, які є суддями, мали би її скласти.
Кожен кандидат до Верховного суду міг вказати до п'яти осіб, які можуть його рекомендувати. Низка суддів зазначила, що їх можуть рекомендувати політики та урядовці. Кандидат до Верховного суду Віктор Остапук. Він заступник голови апеляційного суду Рівненської області. Цей кандидат зазначив в анкеті, його може рекомендувати очільник Волинської обласної адміністрації. Саме в цій області суддя раніше і працював. В чому саме він вас може рекомендувати?
Як людину.
Як людину яку? Надійну?
Як людину.
Яка може виконувати вказівки голови Волинської обласної адміністрації?
Е, ні.
А якого?
Як людину. На які якості?
Ну як ви познайомилися з ним?
Е, я не пам'ятаю.
Ви не пам'ятаєте, як познайомилися?
Я не пам'ятаю, бо ми земляки з одного району. Як ми познайомилися, я не пам'ятаю.
Ну, ви в школі е, навчалися, в університеті, на одній вулиці живете.
Ні, не в школі. Я, я не пам'ятаю, ще раз вам скажу.
Сусіди.
Ну, я е, працював суддею на Волині більше двадцяти років.
Так. І
Ну, от і я багато кого там знаю. Область невелика.
е, це добре, що ви його знаєте. А чому, на вашу думку, в чому саме він може вас рекомендувати? Чи...
Не знаю.
Кандидатка до Верховного суду Наталія Білик. Голова Літинського районного суду на Вінниччині. Кандидатка зазначила в анкеті, що її може рекомендувати народний депутат України Іван Мельничук. Схеми раніше зафільмували, як депутат Іван Мельничук вставляє картку в гніздо за депутата-сусіда, сина президента Олексія Порошенка. Іван Мельничук був одним із найактивніших лобістів провладного кандидата на посаду аудитора НАБУ Найджела Брауна. Цей депутат також є членом антикорупційного комітету парламенту.
Так, у нас присутня Наталія Володимирівна Білик. Так, ми вас вітаємо.
Нагадаємо, у разі обрання судді до Верховного суду вона може розглядати справи, пов'язані з корупцією топ-урядовців. Ви вказали в рекомендації народного депутата Івана Мельничука. З чим це пов'язано?
Це пов'язано з тим, що він депутат-мажоритарщик, за нього проголосувала переважна більшість, більшість району. І він знає роботу мою як судді, і якщо він висловить про мене думку, це буде думка не тільки його, а загалом району.
А, зрозуміло, але що особисто вас пов'язує як голову суду з народним депутатом від провладної фракції Б П П?
Нічого не пов'язує.
Ну, ви ж до нього звернулись, тобто ви його особисто знаєте.
Це людина, яку я знаю давно.
Кандидат до Верховного суду Едуард Давиденко. Він зазначив, що його може рекомендувати помічник народного депутата Антона Геращенка Олексій Рудь. Одна з рекомендацій, яку вам надали, це помічник народного депутата Антона Геращенка. Що вас зв'язує з ним, з цією людиною?
Чесно кажучи, це е, бувший засуджений, який ми розглядали справу. Це те, що суспільство каже про те, що суди не виносять виправдувальні вироки, то це один із тих, кого ми оправдали.
Чи варто кандидатам до Верховного суду зазначати політиків серед тих, хто має їх рекомендувати? Чи повинні це робити ті, хто мав би демонструвати незалежність від будь-яких політичних впливів? Під час співбесід з'ясувалося, що багато кандидатів суддів раніше працювали разом зі своїми родичами.
Кандидат до Верховного суду Олександр Васильєв. Йому та його доньці довелося раніше працювати в апеляційному суді Донецької області. Він суддя, вона помічниця судді.
Кругом поширена навколо практика така. У багатьох суддів працюють е, дочки, там, сини помічниками. Нічого тут це вважаю, що нормально.
Кандидат до Верховного суду Геннадій Гришин. Він суддя апеляційного суду Донецької області. Раніше його донька теж працювала з ним в цьому ж суді.
Були питання, що ми працюємо в одній організації, але однозначно вона йшла в цивільну палату, і в цивільній палаті вона там і знаходилась.
Кандидатка до Верховного суду Валентина Орлянська. Раніше вона працювала в одному суді разом із донькою, теж суддею. Каже, коли був потенційний конфлікт інтересів, мали розглядати одну справу, брала самовідвід. Суд, де сестри працювали, називався Апеляційний суд Луганської області.
Я навіть не знала, що її пригласили працювати в апеляційному суді, коли в одній юрисдикції, коли розглядались справи моєї донькою, і вони на доповідь попадали мені, я заявляла самовідвід.
Кандидат до Верховного суду Олександр Дем'яносов. Він чинний суддя апеляційного суду Донецької області. Був період, коли в цьому суді він працював разом зі своїм братом, суддею та пасенком, який був помічником одного із суддів. Ви і ваш брат в одному суді в один час працювали.
Сином. Ми, він працював у, цивіль, у цивільній, брат працював у цивільній палаті, він цивіліст, я криміналіст, ми не пересікались ніколи ніде, ніколи ніяких конфліктів не виникало з цього приводу.
І ще й пасинок. Олександр Дем'яносов – один із кандидатів до кримінальної касації Верховного суду, щодо якого дала негативний висновок Громадська рада доброчесності. З'ясувалося під час співбесіди, що син судді Олександра Дем'яносова навчається у Московському університеті коштом українського бюджету за направленням Міністерства закордонних справ.
Повертаючись до сина, е, в якому він там навчальному закладі вчиться?
Ми, ми, я, я це не вказав. Московський інститут міжнародних відносин.
Це ж специфічні відносини. І ми знаємо, що там шпигунів готують.
А його навчання хто фінансує там?
Держава Україна, він на бюджеті навчається.
Чому він не перевівся в Україну?
Та там вже закончить, закан...
Ну, війна йде.
Він...
Це країна, де з якою ми воюємо.
Ну, це, це, звісно, його, його воля.
Кандидат Олександр Дем'яносов пройшов співбесіду. Тепер за його кандидатуру мають проголосувати усі члени Вищої кваліфікаційної комісії суддів України і вирішити, чи бути йому суддею Верховного суду, чи ні. Загалом, поки більшість кандидатів з негативним висновком щодо доброчесності пройшли далі. Загальні бали щодо усіх кандидатів мають оприлюднити після усіх співбесід.
дев'яносто балів на тестах чи не найменша кількість балів, яку може отримати кандидат. Лише на тестах комісія ніяк не впливає на кількість балів. Рахує машина. Найбільша кількість – це бали, виставлені членом комісії на власний розсуд. Серед іншого, двісті п'ятдесят балів кандидат отримує за професійну етику, серед яких сто балів – морально-психологічні якості і сто п'ятдесят – неназвані інші показники. Таке розпливчасте формулювання зустрічається двічі. Також в оцінюванні критеріїв доброчесності. Сюди входить сто балів за інтегративність та сто п'ятдесят балів за інші показники. Ще по сто балів член комісії може дати кандидату за особисту компетентність та соціальну компетентність. Але не виключено, що бали за окремими критеріями члени комісії так і не оприлюднять. Де чи будете оприлюднювати а, бали а, по всім критеріям, які зазначені а, в вашій методології?
Ну, я сподіваюся, комісія вирішить. Я ж не один вирішую, у нас колегіальний орган.
Що ви розумієте під словом інтегративність, за яке ви особисто і інші члени комісії даєте сто балів? Щось таке.
Е, зараз я точно не буду вам це казати. Ще раз, я, я просто от даю от прямо під запис е, офіційну заяву. Я досить себе неприємно відчуваю. У мене високий тиск другий день підряд.
От один із критеріїв – це інтегративність. Що ви мали на увазі і як ви визначаєте цю інтегративність?
Я вам про це принципово нічого не буду говорити, тому що ви зараз оприлюдните моє інтерв'ю, і люди, які в подальшому будуть проходити інтерв'ю, почитають і зрозуміють, що ми вкладаємо в цей, е, в це поняття. І будуть підстраюватися під це діло.
Як ви розумієте інтегративність?
От давайте так, я не тільки про інтегративність, я і доброчесність, і що стосовно етики, і таке інше. Це,
Там сто балів на інтегративність.
ну, є таке, є таке. Я просто зараз не, не готовий вам довго так розповідати, чесно признаю, вже і втомився, тому що робочий день дуже тяжкий сьогодні.
Члени громадської ради доброчесності кажуть, що й досі не зовсім розуміють деяких критеріїв оцінювання.
Дивує, що до сих пір, наприклад, не зрозуміло, а яким чином буде виставлятися бали кінцево. Тобто зараз співбесіди йдуть, нікому ж бали не виставляються. А бали розігруються, ну, величезні, там п'ятсот балів тільки за, ну, доброчесність і етику поведінки. Але кому поставлять сто, а кому п'ятсот, критеріїв немає.
А загалом співбесіди мають завершитися наприкінці травня. Далі голосування членів комісії за кандидатів, щодо яких є негативний висновок від громадської ради доброчесності. Згодом оприлюднення імен переможців. Це тридцять кращих кандидатів у кримінальній касації Верховного суду. І ще по стільки ж в інших трьох. І досі не ясно, чи оприлюднюватимуть лише загальний бал, відданий за кандидатів, чи за зрізом усіх критеріїв. Також досі не ясно, чи повідомлять про те, як саме голосував кожен член комісії за кожного кандидата, чи ні. Схеми виявили, що низка кандидатів до Верховного суду, чинних суддів або не склали присягу судді, або склали її ще у іншій державі – Радянському Союзі. Низка кандидатів зазначила в анкеті, що їх рекомендують політики та урядовці, чим піддали сумніву свою незалежність від політичних впливів. Також деякі члени комісії не завжди оголошують про самовідвід попри знайомство з кандидатом, що може свідчити про потенційний конфлікт інтересів та нерівність усіх учасників конкурсу. Поки що більшість кандидатів з негативним висновком щодо доброчесності від Громадської ради доброчесності успішно пройшли далі.